Сторінка сімдесят шість, параграф двадцять перший, двадцять другий. Сучасна українська поезія про війну. Олександр Ірванець, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Народився в місті Львові. Поет, прозаїк, драматург, перекладач. Найвідоміші твори: роман «Рівне, ровно», вірш «Любіть», п'єса «Прямий ефір». Ми усе здолаємо і вистоїмо. Жорстока, нічим не спровокована війна Росії проти України принесла багато болю та страждань нашому народові. Сучасні поети і поетеси не можуть стояти осторонь страшних подій, адже їхня душа тонко відчуває людське горе. Їхні вірші про незламність і доблесть українських захисників уселяють віру в перемогу, підтримують бойовий дух, адже справедливість завжди має бути на боці світла, на боці добра. Довідка. Російсько-українська війна розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із захоплення Криму. У квітні того ж року Росія окупувала частину Донецької та Луганської областей. Широкомасштабне вторгнення в Україну розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу: цього року у неділю прощену. Я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь. Все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель і Ірпінь. Ми усе здолаєм і вистоїм, потім ще і рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані, вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, і вцілію, як у рідну землю міцно впрусь. Я ніколи не пущу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь? До речі, мій давній друг Сашко Ірванець залишився в розбомбленому Ірпіні. Учора говорили по телефону. Нині він поза зоною доступності. Сьогодні ж п'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Він написав блискучого вірша, але Фейсбук його забанив. Такий допис у перші дні широкомасштабного наступу російських військ в Україну залишив відомий письменник Іван Малкович. Наталія Мельниченко, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Народилася в місті Ірпені, що на Київщині. Вчителька, поетеса, найвідоміші твори. Вірші. Серпневолицький вірш, Каміння, патріотизм, зомбі, Крилатим небо в вишині. Київська поетеса Наталія Мельниченко протиставила сили добра і зла, використавши художні образи крил і каміння. Крила підносять нас до небес, до сонця. З ними ми відчуваємо політ, легкість, а камінь тягне на дно. Камінь лягає на душу, гнітить нас. У поезії «Каміння» звучить тверде переконання, що зло, яке росіяни чинять на українських землях, буде покарано. Каміння.
Дні плинуть, наче хвилі моря, що топлять камені на дні, гуркочуть громом гори горя, луною гомону війни. Гарцує гурт гієн галопом, майбутнє топчучи в кістках, розбившись гулко об Європу, прискорюючи власний крах. Для дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишині, ці дні жорстокі і холодні, каміння топлять в глибині. І прийде час його збирання, каміння в мулі до колін, під дулом власної гармати, як пролунає судний дзвін. До речі, музикальності віршу може додати накопичення однакових приголосних, алітерація або голосних звуків, асонанс, гуркочуть громом гори горя, алітерації на г, р, асонанс на о. Строфа, дистих, катрен, стопа, ямб, хорей. Одна з невід'ємних ознак вірша – його ритм. Ритм додає настрою, динаміки, з ним легко вивчати на пам'ять тексти, зокрема і приказки. Порівняйте. Перший бублик гливкий і перший млинець нанівець. Ритм досягається за допомогою римування, а також повторення однотипних складів, так званих стоп. У попередніх класах ви вже вивчали, що таке стопа, ямб і хорей. Стопа – закономірне повторення однакових груп складів, один із яких наголошений, ямб – наголошений другий склад, хорей – наголошений перший склад. Пірихій – допоміжна стопа з двох ненаголошених складів, не впливає на визначення віршованого розміру. Строфа – повторюване поєднання кількох віршованих рядків, зв'язаних між собою римами і інтонацією. Строфи зазвичай складаються з двох рядків або чотирьох, хоча може бути і інша кількість – від двох до чотирнадцяти. Дистих – двовірш, дворядкова строфа, вірш Мельниченко «Каміння». Катрен – чотиривірш, чотирирядкова строфа, народна пісня «Ой горе тій чайці». Поезія плюс мелодія дорівнює пісня. Довідка. Народження пісні в кожного майстра відбувається по-різному. Одні автори пишуть мелодію до раніше створеної поезії. Поезія плюс мелодія – співана поезія. А інші з самого початку пишуть текст для пісні. Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень», ділиться своїм досвідом. На дев'яносто відсотків автор текстів я. Інколи мені допомагають друзі, які пишуть багато віршів. Саме віршів. Бо писати вірш і пісню – це абсолютно різні речі. Не можна казати, що тут краще, що гірше, бо воно різне. Отже, розрізняємо співану поезію і текст до пісні.